Пора відпусток добігає кінця. Літо видалося неймовірно спекотним, а ще переповненим на різні події. Але зовсім скоро можна повертатися до більш-менш знайомого буденного життя. Якщо цієї осені ви плануєте повернутися до офісу, я зібрав для вас шість гаджетів від Logitech, на які було б круто оновитися для максимально безболісного переходу до робочих буднів. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Svidomy. Сьогодні говоримо про повернення в офіс. У мене на руках є два набори клавіатура плюс миша та дві веб-камери. Фактично вони відрізняються між собою у ціні та деяких функціях, але всі гаджети з сьогоднішнього відео входять у доступну цінову категорію. Перший набір — це M K триста сімдесят Combo for Business. Тут маємо клавіатуру та мишу. Пакування, як завжди у Logitech, eco-friendly. В коробці миша та клавіатура з встановленими батарейками та ю ес бі-адаптер Logi Bolt. Звісно, всю периферію з цього відео ви можете під'єднувати до свого комп'ютера через Bluetooth, але Logi Bolt якось безпечніше. Одразу кажу, це комбо коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Клавіатура повнорозмірна, має нампад для зручного набору цифр та додатковий ряд функціональних клавіш. Причому всі ці клавіші, як і майже весь функціональний ряд клавіш, можна назначити на потрібні вам дії у фірмовому застосунку Options Plus. Кастомізація дуже багата. Ви дійсно можете задати поведінку клавіатури у кожному потрібному вам застосунку чи програмі, що позитивно впливає на продуктивність. Хіба що потрібно один раз витратити час, щоб все це налаштувати, але повірте мені, воно того варте. Ще унікальною особливістю обох сьогоднішніх клавіатур є те, що вони мають позначки як для операційної системи Windows, так і для macOS. Самі клавіші натискаються приємно, плавно та пружно. А ще вона абсолютно беззвучна, що саме те для спокійної роботи. До того ж, клава досить компактна та не займає зайвого місця навіть не на дуже великому офісному столі. Миша також відповідає розмірам. Вона компактна, маленька і працює беззвучно. Хіба що тут варто врахувати розмір вашої руки. Я б сказав, що це скоріше варіант не для дуже великих долоней. Мені от, наприклад, з такою формою працювати дивно, адже я фактично керую пристроєм, тримаючи його у пальцях, а не у долоні. А от клавіатура прям пушка-гармата, можу сміливо порадити придбати. До того ж, на це комбо та на всі інші пристрої у цьому відео діє гарантія два роки від виробника. А у гарантійному випадку Logitech просто замінюють непрацюючий пристрій на новий, що класно. Другий набір називається Signature M K шістсот п'ятдесят Combo for Business. Офіційна ціна три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тут вже клава для тих, хто може собі дозволити зайві квадратні сантиметри на столі. Під клавішами є невеличка прогумована платформа для зап'ясть, а зверху кнопки керування відтворенням та звуком займають значно більше місця. Ось тут складається враження чогось такого фундаментального. Клавіші більш підпружинені, трохи гучніше відпрацьовують та мають зовсім іншу форму. До Досвід руху приємний, але мені клавіатура з M K триста сімдесят сподобалася більше. З важливого, в клаві M K шістсот п'ятдесят є окрема клавіша перемикання мови, що зручно, якщо вам потрібно набирати багато різних текстів. В Options Plus також можна налаштувати на унікальні дії ряд функціональних клавіш та декілька додаткових за ними. Для мене тут приємним нюансом стали кнопки відкриття та закриття вкладки у браузері. Миша в наборі трохи більше, вона нормально лягає у руку, також абсолютно беззвучно працює і має додаткові клавіші керування. Звісно, їх можна кастомізувати під ваші задачі в Options Plus. З таким набором ви точно будете наймоднішим в офісі. Ще забув сказати, що першу клавіатуру можна підняти на ніжки для більш ергономічного положення, а другу також, але ніжки мають два рівні, тому ви найімовірніше знайдете той, який буде найзручнішим. Ну а тепер говоримо про вебки, їх також дві. Першою буде найпростіша та найоптимальніша Brio сто п'ять. Вона під'єднується до комп'ютера через порт U S B A. Коштує камера тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень та має дуже схожий дизайн з легендарною C двісті сімдесят. Щоправда, у Brio сто п'ять є шторка для фізичного закриття камери, якщо ви піклуєтеся про безпеку. Роздільна здатність FullHD, сенсор стоїть на два мегапікселі. При цьому кут огляду п'ятдесят вісім градусів, а ще у застосунку logitune можна детально налаштувати зображення по різних параметрах: експозиція, баланс білого чи навіть накинути якийсь фільтр можна. До того ж у камери є вбудований мікрофон, який напрочуд непогано звучить. Як на мене, це вебка на всі часи. Вона має потрібний функціонал, нормальний порт U S B A для підключення, а ще якісне зображення та хороший звук. При цьому вам не потрібно переплачувати за різні дорогі приколи. Але якщо бажання за щось переплатити у вас все ж з'явиться, можете розглянути варіант Brio триста п'ять. Камера має прикольну форму конуса, а шторка тут просто підіймається вгору. Приватність все ще на найвищому рівні, а коштує така краса три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. З іншого боку, і можливостей тут значно більше. Перш за все, камера тепер підключається через більш популярний U S B C. Кут огляду становить значно ширші сімдесят градусів, а ще для Brio триста п'ять виходять спеціальні оновлення програмного забезпечення. Звісно, також у застосунку logitune тут можна налаштувати різні параметри, але, як на мене, в Brio триста п'ять значно якісніша та контрастніша, а головне краще проекспонована картинка, ніж в Brio сто п'ять. Тобто при нерівномірному освітленні, як у переважній більшості офісів, вашому співрозмовнику буде краще видно як вас, так і все, що вас оточує. Мені камера сподобалася. З цих двох варіантів я точно б обрав останню через вищу якість картинки, хоча роздільна здатність тут також FullHD. А що нового ви придбали собі для повернення в офіс? Що допомагає вам бути продуктивним на робочому місці?
Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. Ну а якщо весь цей час вам було цікаво мене слухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. І я неймовірно вдячний кожному, хто так робить, бо це дуже допомагає у просуванні відео на просторах YouTube. Також хочу нагадати, що в описі цього відео є лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні приколдесні гаджети, тож підписуйтесь. Ось тут ви можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!